13 мирних жителів загинули, ще 33 поранені. Таких втрат зазнав Покровськ за перший місяць року. Ці дані повідомили в поліції Донеччини. Нині місто, яке опинилося за 3 кілометри від фронту, російська армія криє вогнем до десятка разів на день.
Позавчора тут в парку вбило бабулю 31-го року, яка приходила до храму. Обстрілюють центр міста касетами. Є такі вирви і на асфальті, і в траві, і на плитці, і дерева посічені. Дуже велика кількість.
У поліції додають, найстрашніша загроза для мирних жителів – ворожі дрони. Ударні безпілотники щодня атакують цивільні автівки.
Цивільні вішають білі флажочки, це допомагає чи ні?
Ні, не допомагає. Неодноразово я бачив цивільні автомобілі, підбиті дронами, на яких були <clears throat> білі тряпки.
Написи та біле ганчір'я не допомагають цивільним.
1200.
Покровськ залишається найгарячішою ділянкою фронту. Станом на 16 годину окупанти вдалися там до 25 спроб атак. Це майже половина від загальної кількості бойових зіткнень від початку доби. На східній ділянці фронту працює наш кореспондент Владислав Круглов. І зараз ми маємо прямий зв'язок з ним. Владиславе, вітаю! Чекаємо від тебе подробиць подій на наших східних рубежах.
Вітаю, Оксано. Ситуація на Східному фронті залишається вкрай важкою. Утім, як повідомляє Генштаб, кількість ворожих атак менша, ніж попередні дні. Найактивніше росіяни тиснуть на Торецькому та Покровському напрямках, намагаючись повністю захопити Торецьк і обійти Покровськ, аби перерізати трасу, що веде до міста з Дніпропетровщини. Загалом за добу на обох напрямках зафіксовано 34 атаки. Через постійну загрозу з неба бійцям, що тримають оборону на околицях Покровська, вкрай не вистачає РЕБ-систем. Картка і QR-код для донату на ваших екранах. Дуже вас прошу скинути нехай навіть гривню, аби допомогти нашим оборонцям. Тож далі про ситуацію на інших напрямках. Противник все більше атакує і у районі Андріївки, що знаходиться неподалік тимчасово окупованого Курахового. Росіяни здійснюють тиск на позиції сил оборони зі Слов'янки та Петропавлівки, рухаючись по балках до дороги Ясеневе-Андріївка. Також, за інформацією аналітиків Deep State, противник просунувся у Срібному, Дачному та біля Колодязів. Усі ці населені пункти територіально розташовані на Донеччині.
Таким чином, на Лиманському напрямку росіяни розширили свій плацдарм на правому березі водойми на річці Жеребець, яка довгий час слугувала лінією розмежування сторін. Важкою та контрольованою ситуація є й у районі трасі Е-40, що веде з окупованого Бахмуту до Слов'янська. Росіяни усіма силами тиснуть з усіх можливих напрямків, проте просунутися у районі траси не можуть, бо як тільки до наших піхотинців висувається жива сила противника, її накривають наші артилеристи. Більш детальна інформація у нашому наступному сюжеті.
Ось головне місце на пункт управління вогнем батареї, де ми координуємо за допомогою розвідувального БПЛА, бачимо стріми,
Це КСП одного з артилерійських дивізіонів 30-ї бригади, що тримає оборону на трасі Е-40, яка веде до тимчасово окупованого Бахмуту. Саме звідси управляють артилерією.
знаходимо ціль, розраховуємо установки по цілі, передаємо їх на вогневу позицію. Вогнева позиція наводиться, доповідає про готовність, доповідаємо про готовність оператору БПЛА, що готовий працювати. Працюємо.
Під час розмови з командиром артбатареї по рації передають про загрозу обстрілу.
Увага! Загроза артобстрілу, бути в укритті. Прийом. Зараз, коли буде відбій загрози артобстрілу, буде чисте небо, то поїдемо на позицію.
На відбій ми чекали близько години, після чого нарешті вирушили до позицій артилеристів. Та вже у дорозі бійцям повідомляють, у небі ворожий дрон-розвідник, тож водій тисне на газ. Щойно на місці, одразу в укриття.
Вам міцного здоров'я. Давайте поки що в укриття, бо тому що небо.
Пішли, пішли. Поки з бійцями спілкуємося тут. Кажуть, нам ще пощастило доїхати без пригод, бо зачасту вдень дістатися сюди неможливо. З цієї ж причини артилеристи працюють зараз лише з закритих позицій.
Зараз опасно виїжджати, тому що часто, ну, багато працюють їхні безпілотники. Краще зберегти життя, за бути замаскованим і відпрацювати з закритої позиції.
Артилеристи працюють по окупантах з радянської САУ 2С1 «Гвоздика». Вона хоч і стара, проте завдяки досвіду бійців б'є, якщо не з першого, то з другого пострілу влучно.
Як м'ясо йдуть один за одним. Ми ж донедавна працювали по піхоті, тому що наступали, штурмували. Працюємо по мінометам, по легкоброньованій техніці, по їхнім гаубицям, теж далекобійним, які можемо, ті й достаємо.
Працюємо ми не одною гарматою, з інших підрозділів артилерія є і 152, 155 калібр. Ми по 4 часа чергуємо і приймаємо до бою, побігли.
Жетон, як і Васильович, досвідчені артилеристи. Кожен на війні не перший рік. Та коли чують від аеророзвідників ціль уражено, радіють як діти.
Ну, звісно, радість є, що попадаємо, знищуємо, що вони сюди не йдуть. От і все. Кожний постріл, це можна казати, як радість.
Коли ще гарно відпрацював, і тобі порадійки тебе хвалять, що ви молодці, що там ціль знищили, це такий кайф. Ну, і я такого кайфу навіть на гражданки вдома не відчував.
Бійці показують свій побут, пригощають кавою.
Дивіться, ось кухня, казани, це як вдома. Це як маленька наша столешниця. Водичку зараз будемо чай, зараз я вам зроблю каву, я вмію каву робити. От.
Це все розігріваєте на газовому балоні?
Да.
За чашкою кави бійці розповідають, виживають фактично під землею, адже рашисти постійно відпрацьовують по бліндажах з артилерії, атакують ланцетами. Та ще важче, кажуть, нашій піхоті.
Особливо з утра лізуть, в ночне время.
Як погода, така чиста, ясна.
Угу.
Бо як така хмарність там, чи туман, чи дощ, то не так, а так, то як то.
Або туман, да.
Жетон, жетон, я оригинал, прием.
Я жетон на прийомі.
Жетон, жетон, я оригинал, до бою, до бою, прием.
До бою!
Оригінал, оригінал, я жетон плюс до бою.
Гармата від бліндажів артилеристів за кількасот метрів, до неї бігом.
Дід, по готовності, по готовності. По команді вогонь.
Буквально хвилина і по окупантах летить перший снаряд.
Гармата!
Далі другий, третій. Ціль вражена.
Ціль була міномет. Нам подякували за роботу, дуже гарна робота. Тепер ви, мабуть, швидко давайте їжджайте, бо зараз можуть бути приходи.
Тож на великій швидкості бездоріжжям мчимо назад, допоки окупанти не навели свою артилерію та не відкрили вогонь. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.